Участь приймати на місцевому рівні.
Тому що це, ви розумієте, що це важлива посада насправді.
Ем, важливо, але я хочу сказати, що в цій ситуації мудрість має бути вище будь-яких амбіцій і все. Породити конфліктність і провалити вибори – це дуже просто все робиться. Я, я хочу не, не голослівно сказати, що я готов схиляти голову і не один раз, а тільки щоб був результат кінцевий. І ці, ця критика, яка йшла неодноразово, і знову ж появилася стаття, що Заставний покидає фронт змін, там перебіг із-за України фронт змін, і наша Україна. Шановні, я хочу ще раз вкотре не виправдатись і поставити крапку. Я не бігав між, між там, нашою Україною і регіонами. Починаючи з дві тисячі восьмого року, відколи започатковувалося створення нових політичних сил, я говорив, що цього нічого не вийде. Це треба створювати нову політичну силу, яка має об'єднати всіх. Крапка. Іншого шляху не дано. Можете згадати, нещодавно був випускний вечір, дві тисячі дев'ятий рік, коли зробили шахматну гру, коли в Тернополі був і Яценюк, і Кириленко, коли перший раз відкрито перед двома лідерами, будучи там невеликою людиною в політиці, сказав, що іншого шляху немає, ви маєте об'єднатися. Тому що це буде новий формат нової політики, нових молодих людей. Єдиний шлях. Виявляється, для цього треба було почекати два з половиною роки, щоб люди дійшли до цього. Приємністю має бути це, що ми деколи тут з низів бачимо краще ситуацію і можемо змоделювати, чим лідери на верхах. По, наприклад, по об'єднавчих процесах політичних сил я свою позицію, Арсеній Петрович мене запрошував в листопаді місяці, я відкрито казав, з ким ми зможемо об'єднатися, з ким не зможемо. Мені дуже прикро, мої політичні прогнози виправдали сто відсотків. Хоча не переконаний, та ні, нормальна дискусія йде, нормальна співпраця. Коли я казав, що частина політичних сил і «Батьківщину», і фронт змін використають просто для того, щоб свою значимість підтягнути, і після цього будуть виконувати зовсім інші функції. І за інші гроші. Бо коли вони мають рейтинг два відсотки чи три, їм платять одні гроші за їхню роботу. Коли мають рейтинг вже чотири, це вже цифра множиться на два. Чи я щось неправильно кажу? А я думаю, що треба, українська політика стає на такій межі, коли вже треба все називати своїми іменами. Просто відкрито про це говорити.
Пане Йосипович, ви вчора брали участь у дуже такому цікавому прес-клубі. Можливо, у вас за ніч є вже свій, собі якісь роздуми, тому що там прес-клуб зах, як російською захлібнули емоції. Що можете сказати з цього приводу? Чи у вас вже якісь висновки?
І емоції появилися е, з самого початку. Ну як не може бути емоцій, коли в прес-клубі обговорюється таке питання і в центрі уваги є жінка? Ну ви скажіть, як можна без емоцій відноситись до жінки? Це нереально просто. Ну, а вони підсолодилися це і стали трошки десь такими Коли десь Павло трошки некоректно повівся. Я вважаю, що взагалі в політиці такі речі не, не, не можна десь бути в ролі провокатора. І особливо, коли ми в присутності жінок і говоримо таку толерантну і вкрай важливу тему.
А чи є у вас конфлікт з Гринчишином? Дуже часто в інтернет-просторі появляється інформація, що, можливо, на вас ображена колишня голова.
От інтернет в просторі є конфлікт. В житті конфлікту немає. Який може бути конфлікт? Ми з Петром Семеновичем, якщо я не помиляюся, з дев'яносто третього року. На якомусь етапі люди ближче сходяться, на якомусь треба десь період часу, щоб трошки осмислити щось, переосмислити, усвідомити, можливо, навіть применшити або збільшити свою важливість, можливо, когось на когось іншого звернути увагу. Це все природні відбувається.
Чи не вважаєте ви зрадою, що він пішов фактично в команду мера, тобто пішов на роботу, на посаду, яка залежить напряму від міського голови?
Я перепрошую, ну яка це зрада? Мені приємно, що тими людьми, що команда професіоналів затребувала наших людей, яких критикувала, яких там обзивала, я вже не буду слова повторювати ці ганебні, а сьогодні вони затребувані в цій команді. Треба допомагати. Кінцевий результат важливіший. Якщо на ця команда настільки слабка, ну то треба, можливо, і обличчям повертатися і підказувати, що ми і робимо постійно, і, і кадрами підсилювати цю команду. Чого б і ні?
Скажіть, будь ласка, останнім часом в Тернополі появилось багато фактів, ну, скажімо так, незаконних будов, то на Острозького, то на, ну, на Сагайдачного юридично пояснення, нещодавно на Східному масиві. От ви як колишній міський голова, так,
На набережній, дві, дві вже.
от ви як колишній міський голова, з чим це можете пов'язати?
Будемо рахувати, що це е, як по скриптум, так? Знаєте, е, коли я закінчив свою каденцію, передав справи, пройшло десь півтора місяця і зустрівся з одним дуже поважним, дуже авторитетним чоловіком, аналітиком і так далі. Він мене пригощав тоді кавою, і не тільки кавою, і він сказав, що мені дуже пощастило, коли я став на посаду міського голови. Тому що, перше, я дуже серйозне випробування пройшов ще до вступу на цю посаду, чотири місяці судів і так далі, перипетів. Це дуже гарно амбіції десь просадило, пустило на чисто такий е, людський, е, нормальний робочий ритм завело мене. Друге питання, що е, було представників шість фракцій. Було коаліційний виконком, де одноосібно рішення не можна було приймати, де треба було радитись, доказувати свою позицію, відстоювати спочатку перед своїми, потім перед чужими. І взагалі унікальна ситуація була по раді, де вроді би дуже розрізнена рада, і міський голова, так це вперше в історії, коли прийшов з трьома своїми депутатами, по великому рахунку, де п'ятдесят сім людей з різними думками, з різними тараканами в себе в голові і з різними е, думками, як кого хто має використати. Але тим не менше, за, за, най, за перший рік роботи виконком згуртувався зразу практично, а за перший, після першого року роботи ми стали монолітною командою в депутатському корпусі. І ви можете це згадати.
Але в мене завжди був момент для того, щоб відступити. Розумієте, в політиці і в економіці, а в першу чергу в політиці, це дуже важливим є, це те, що сказати комусь ні. Так дуже просто сказати. А в людей дуже багато соблазнів, дуже багато є різних структур, які мають погляди інші, які є, провокують на вчинення дуже багатьох незаконних рішень. В мене це було дуже вагомим фактором для того, щоб сказати ні. У мене за спиною рада, я навіть не хочу таке там якесь питання, відверто, як, як правильно сказати, слизьке обговорювати. Вибачте, я цього не можу зробити. В теперішній ситуації ситуація набагато гірша. Усвідомлення цього прийде, я думаю, що найближчий рік. Що ця ситуація гірша, ніж тоді. Бо тоді був постійний пошук компромісів. Недоліком тільки було це те, що дуже багато часу забирало цей, оцей пошук компромісів і доказування, і відстоювання своєї позиції, і як негативний наслідок це, наприклад, неприйняття цієї самої програми поводження з твердими побутовими відходами, які ми з дві тисячі шостого року приймали, а потім чуть не за одну ніч прийняли, бо коли стало питання сміття, всі депутати зразу підтримали, тільки три не підтримали вже. Тоді вже зрозуміли, що наскільки за три роки до того я був правий в цій ситуації, розумієте? А тут ситуація зовсім інша. І тому я вважаю, що це не дуже добра ситуація, і в міського голови е, важко. Він взагалі-то тут свої, де не можна відмовити. Розумієте? І тут ще чужі, які посилаються на тебе і на своїх, і спонукають до прийняття. А чому ж не прийняти таке рішення, коли ми все можемо? І це відчуття вседозволеності і всеможливості, це зразу з перших днів, це початок кінця. Давайте ми просто спокійно подивимося, дамо допрацювати цю каденцію, побачимо, як закінчиться. Я, відверто кажучи, гордий з цього, як ми закінчили. І по виконкому, і по сесії. Можете підняти архіви, були свідками останньої сесії, де нормально відпрацювали, подякували один другому, не було ніяких там феєрверків і так далі. Все. Тобто, три з половиною майже роки нормальної продуктивної роботи. От, от відповідь, я, я не знаю, чи ви зрозуміли, що я хотів сказати, так дуже розтягнуто і лірично, але насправді я сутність передав. Я думаю, що е, досить відверто так.
Роман Йосипович, прокоментуйте, будь ласка, таку ситуацію. Е, Цими вихідними в Тернополі відбувся фестиваль «Цвіт вишиванки». Ну, на жаль, він трошки був перетворений на, скажімо так, на розпродаж китайських виробів. І був аукціон з продажу там вишиванок. І тернополяни вже вдруге фактично проігнорували. Е, Тільки троє людей прийшло.
Не тернополяни проігнорували.
На...
Я вважаю, що це недопрацювання організаторів.
Чому тернополяни, скажімо так, от в будинку, в Українському домі, в цій скринці на пам'ятник незалежності, ну, дуже мало коштів збирають. Тернополяни голосують гривнею, а так само, як на цей аукціон на
Ви хочете, щоб я казав те, що ви хочете почути, чи те, що я думаю?
Ні, просто цікаво, що ви думаєте?
Я взагалі думаю, що таке як пам'ятник незалежності за бюджетні гроші будувати — це є нонсенс. Це абсолютно неправильно. Такий пам'ятник не треба приурочувати ні жодним виборам, ні нічому. Я можу це сказати з позиції людини, яка будувала не один пам'ятник.
Дивіться, що ми зробили. Порівняємо два пам'ятники Степану Бандері і Соломії. Нічого не треба говорити. Тому що Соломію будували за півроку, бо треба, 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 треба темп, тому що треба дати западенцям опліуху, що вони такі патріоти і не могли по, е, самі збудувати цей пам'ятник, а вони прийшли ззовні і збудували, а ви такі паршиві. І чим це закінчується? Розвалюється пам'ятник, ми вже, відверто кажучи, там і підливали його, і під про Бандери, і підмощували, і так далі.
Це про Бандеру. Це про Бандеру.
І Соломію. Соломію такого місяця не було, щоб я не їздив в Львів, не дивився на відливку і наліпку Соломії. Але її два роки робили. Це вже так, це перепрошую. І каву ставили, і за барки брали. Це в, худу... це в, е, цей, е, в наших художників музи не було і так далі. І треба це змиритися просто. А в кінці ми вже так відпустили. Хай вже там буде, як, як воно буде, і два роки фактично ми займалися цим. І більшість грошей на Соломію ми зібрали. Там мільйон, не пам'ятаю вже, мільйон триста, це десь біля вісімсот тисяч, це ми зібраних грошей. Там підприємці, хтось, бізнесмени, будівельники, але ці гроші ми зібрали. На, на пам'ятник незалежності це взагалі питання, яке не має стояти. Він має тільки будуватися за пожертви людей. Якщо його треба будувати десять років, це має бути... Це пам'ятник чому? Е, тому що десь дороги не зробили, пам'ятник побудували, це неправильно. Це має бути визрівши внутрішнє почуття, і тоді цей пам'ятник буде улюблене місце всіх тернополян. В голові це буде осмислення, ми будемо дорожити, любити. Якщо ми його просто побудуємо, це буде чужа статуя, чужий стовп, який буде, ну, для нас байдужий. А це неправильно буде. Тобто не це, не це це має бути. Ну і відверто кажучи, негарно буде, коли я просто буду критикувати, я буду виглядати якимось банальним критиканом, яких в нашому суспільстві не отак, отак вистачає. Ідея пам'ятника незалежності закладалася саме в цьому прапорі. Ви пам'ятаєте, ми прапор відновлювали. Ми хотіли там надписи робити, а потім це мало бути це як і пам'ятник незалежності. І ми його освячували, оцей постамент, як пам'ятник незалежності. Перше демократичне е, скликання було, е, це депутати першого демократичного скликання були, які ще приймали рішення про побудову цього пам'ятника. Ми його саме так освячували. Ну, ну, в нас завжди в суспільстві не вистачає, е, знаєте, як, як це російське слово, преємственності влади. Ну не треба все робити в піку. Треба щось зробити, просто робити, бо це треба робити. І все, і все буде добре.
Насправді, ви знаєте, що тернополяни говорять, де зустрінемося біля, біля, біля прапору. Тобто це вже не просто прапор.
А, а фактично це закладується як символ незалежності.
Це, це про... Так там люди зустрічаються, де зустрінемося?
Роман Йосипович, і ще раз таки до виборів. Така фігура колоритна,
Останнє.
Ну, давайте.
політична. Останнє питання від мене на сьогодні. Як Володимир Болєщук. Були слухи, що буде перехід в фронт змін. Наскільки відповідає це інформація?
Я пропоную, знаєте, зараз стільки буде слухів, що, Господи Боже, що ми, ми просто не наїмося цими слухами. Якщо буде перехід в фронт змін, я беру на себе обов'язок запросити вас і в цей день, що ми тут разом пристали. Це буде, має бути свідомий вибір. Я нікого не збираюся ні тягнути, ні вговарювати, ні перепрошувати. Я вважаю, що непогано було би для як Володимира Михайловича, як для політика зі стажем, підкріпити таку політичну силу. І ми б його з своєї сторони трошки підтримали, я думаю. Тому що ми молоді, я себе не вважаю досвідченим політиком, відверто кажучи. Мені більше так по господарці не подобається. Тут я, я вважаю, що я би міг більше користі принести.
Я би ще хотів уточнити, власне, по депутатах, які ви все-таки хочете позбутися, ну, позбавити партійності, по своїх ви сказали. Я таки не зрозумів, як з «Батьківщиною», тобто Василь Тимофійович згодився б такої з ініціативи, і чи він погоджується, чи це...
Значить, це питання, це питання не буде прийматися Василем Тимофійовичем. Це питання на цій раді партії, яка в нас відбувалася у фронті змін, був запрошений Турчинов. Турчинов нашу позицію вислухав. І, відверто кажучи, він сказав, що так, це буде складніше, тому що кількість депутатів в «Батьківщині» по Україні, це ставиться питання по всій Україні, значно більша, але кількість і депутатів, які помічені в такій співпраці, аналогічно, значно більша. Тому це непроста робота, але ми поставили таку вимогу, що їм треба робити.
То вони все-таки будуть це робити, чи ні?
Ми, в крайньому випадку, я думаю, що будуть, якщо вони партнери, вони відповідальні за свої дії, а не відповідальні вони не можуть бути, тому що ми спільну справу вже робимо зараз. Тобто ми повинні відповідати за ці слова, які говоримо один другому, і відповідно вони повинні бути підкріплені діями. Ми цю роботу робимо, можу сказати. І будемо робити до повного очищення. Якщо при цьому навіть і партія втратить якусь частину і депутатів, і партійців, не бачу того проблеми. Нам важливо, щоб залишилися тільки ті, які будуть стійкі, морально стійкі, які витримають будь-який тиск. От тоді ми будемо знати, на кого ми можемо покластися і в яку війну впрягатися. Я думаю, що це єдино правильний шлях. Робити вигляд, що цієї проблеми немає, ще раз наголошую, це дуже неправильний крок. Це те саме, що йти на передову з незарядженими карабінами. І там ротом давати звуки, ніби ми стріляємо. Це неправильно. Це буде холості вистріл.
Так.
Все. Я вам хочу подякувати тоді за сьогоднішню розмову, за вашу толерантність.
Так, я хочу всім подякувати за так. Якщо що, ми будемо контактувати.
Це тут
Година, я ж
Так, вже чого?
Мар'яна, залишаємося.